Сьогодні у Вашингтон прибувають новоспечені депутати, колишні комбати Дніпра Юрій Береза та миротворця Андрій Тетерук. Планують зустрічі у Конгресі і везуть лист від Українського міністерства оборони з проханням надати Україні зброю. Місцеві оглядачі кажуть, що прихильників розширення допомоги Україні після нещодавніх виборів у Конгрес США у Конгресі побільшало. Республіканці матимуть більшість в обох палатах і обіймуть керівні посади у сенатських комітетах, що опікуються міжнародною політикою. Та чи варто Україні сподіватися на військову допомогу від США? Якщо так, то коли? Тему досліджувала Тетяна Ворожкова.
Колишній сенатор-республіканець Гордон Хамфрі у статті для впливової Washington Post пише, що за його підрахунками 47 зі 100 сенаторів у новообраному Сенаті публічно висловлювалися за надання Україні сучасної зброї. Сьогодні в американському конгресі зареєстровано два законопроекти, що містять надання військової допомоги Україні. Акт щодо допомоги Україні в питаннях безпеки та акт на підтримку свободи України. Для їх прийняття сенатам необхідно як мінімум 50 голосів. Аби унеможливити вето президента – 67 або менше. Хамфрі вважає, що серед тих законодавців, які на цю тему публічно не висловлювалися, чимало підтримує надання Україні зброю. Хтось з власних переконань, а хтось як республіканці-новачки, слідуючи партійній лінії. Також Хамфрі радить сформувати в Сенаті оперативну групу по Україні, яка б щодня працювала над цим питанням. Саме так йому та іншим сенаторам у 80-му році вдалося домогтися збільшення гуманітарної допомоги та надання зброї афганцям, які воювали з Радянським Союзом. Професор Х'юстонського університету та дослідник інституту Гувера в Стенфорді Пол Родерік Грегорі у виданні Forbes також написав, що новий склад Сенату зможе добитися зміни рішення щодо військової допомоги Україні. Як саме, він пояснив в інтерв'ю «Голосу Америки».
Part of Congress. Under a Democratic majority, the House leader, Harry Reid, could control what bills were actually taken up in the Senate.
За демократичної більшості спікер Гаррі Рід контролював, які законопроекти будуть голосувати, і він, як правило, не виносив жодних законопроектів, які могли поставити Барака Обаму в незручне становище чи розколоти демократичну партію, яка має дуже сильну антивоєнну фракцію.
And it was his practice not to bring up any bill that would embarrass President Obama or cause a split within the Democratic Party, which has a very strong,
Тепер, коли республіканці у більшості, новий спікер Мітч МакКоннелл може виносити будь-які законопроекти.
Грегорі очікує, що за два українські законопроекти Сенат та Палата представників проголосують з потужною двопартійною більшістю, а президент не зможе накласти на них вето.
given the stature of the Democrats who are already supportive of weapons for Ukraine, there will be very prominent Democrats in favor of the bill, and the bill will go.
Беручи до уваги позицію демократів, які підтримують надання зброї Україні, і це дуже відомі демократи, коли законопроект потрапить на стіл президента з голосами 60-65 сенаторів, то він не зможе його заветувати.
Таким чином, говорить він, вдасться подолати позицію впливового антивоєнного крила Демократичної партії, на чию думку покладається Барак Обама.
Це сенатори і конгресмени з Каліфорнії, Нью-Йорка, Коннектикуту, деякі з Середнього Заходу.
Are senators and Congress persons from the two coasts, California, for example, New York, Connecticut,
Вони просто проти будь-яких військових дій будь-де в світі. Саме вони відчувають, що Обама не йде достатньо далеко, аби вивести американських військових з решти світу.
some from the Midwest, who simply are against any military action
Це особи, які виросли на протестах проти В'єтнаму. Вони вірять, що військова допомога піде на користь великим корпораціям чи якимось іншим інтересам.
anywhere in the world. They are the ones who
Ця фракція відіграє дуже велику роль в електоральній коаліції Обами.
feel that President Obama has actually not gone far.
Грегорі очікує, що рух по українських законопроектах в Сенаті почнеться всередині січня. Він погоджується, що це запізно, але це може відіграти вирішальну роль саме в той момент, коли критична маса росіян зрозуміє, що авантюри Кремля їм занадто дорого коштують у невиплачених пенсіях, високих цінах та людських життях. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».